Шаную воїнів, біжу за героїв України. Це щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни. Забіг започаткував у 2018 році батько загиблого героя, кіборга Олексія Дурмасенка пан Олег. Відтоді щороку тисячі українців беруть участь у забігу, щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України, а також продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. У 2022 році за підтримки Міністерства у справах ветеранів захід набув широкої міжнародної підтримки в пам'ять про наших захисників і захисниць бігли в США, Нідерландах, Грузії та багатьох інших країнах. Загалом долучилось понад 7 тисяч осіб. Цей забіг не є змаганням. Це вшанування пам'яті полеглих героїв. Кожен учасник може пробігти посильну для нього дистанцію, але головна мета участі – передати меседж забігу, не дати нащадкам забути про героїв, що ціною власного життя захищали Україну. Ми повинні знати, пам'ятати і шанувати подвиги наших полеглих військових, усіх, хто боровся за вільну Україну, поіменно кожного. Саме збереження пам'яті – завдання цього забігу. Українці показали всьому світу, як треба боротися за свободу та незалежність. Наші воїни щодня виявляють неабиякий героїзм, боронячи кордони нашої держави. Тож ставай учасником забігу. Для цього реєструйся за цим QR-кодом, обери ім'я загиблого захисника чи захисниці на тематичних сторінках пам'яті. І головне, забіг відбудеться у суботу 31 серпня. Кожен учасник забігу має пробігти обрану ним дистанцію – 2 км, 5 км або 10 км. Ти можеш вибрати комфортну для себе дистанцію, але не забудь на футболку закріпити ім'я знайомої чи незнайомої людини, яка віддала життя в боротьбі за територіальну цілісність України в період з 2014 по 2024 роки, та поділитися життєписом героя у соціальних мережах. Вислови свою вдячність і підтримай рідних наших героїв, пробігши за них дистанцію та розповівши їхню історію. Зроби цей крок!